Чи може страх мати запах? Думаю, так. Він пахне морською сіллю і холодним нічним потом на шовкових подушках. Уявіть собі ніч. Величезний розкішний палац на березі Босфору. Володар світу, падишах Османської імперії, не може заснути. Він вдивляється у темну воду, і його серце стискає тваринний жах, бо там, у темряві, можуть бути вони. Не перський шах, не іспанська армада, а примарні тіні на довгих вузьких човнах. Історичні хроніки зберегли факт, від якого перехоплює подих. Султан був змушений ночувати в азійській частині Стамбула, бо боявся, що вночі козаки спалять його палац на європейському березі. Вдумайтесь, повелитель трьох континентів, нащадок завойовників Константинополя, тікає у власному місті від жмені степових розбійників. Як це можливо? Адже нам століттями вбивали в голови зовсім інший образ. Образ козака – це такий собі селянин-втікач з оселедцем, що сидить біля куреня, п'є горілку і лише відбивається від татарських набігів. Вічна жертва. Оборонці, що ледве виживають на кривавому кордоні цивілізації. А що, як я скажу вам, що це нахабна брехня? Брехня, створена нашими ворогами, щоб приховати власний сором і наше справжнє величне минуле. Що, як Запорозька Січ була не просто фортецею у степу, а справжньою морською наддержавою, що вела власну агресивну наступальну війну. Ви на каналі «Козацькі Хроніки». І сьогодні ми розкажемо, як флот, народжений у плавнях Дніпра, поставив на коліна наймогутнішу імперію того часу. І розкриємо головний секрет їхньої тактики, що робив їх невидимими та непереможними для велетенських турецьких галер. Це наша дума про те, як український степ підкорив Чорне море. Щоб зрозуміти весь масштаб і зухвалість козацьких морських походів, ми маємо спершу поглянути на шахівницю, де розігрувалась ця кривава партія. Початок 17 століття. Для Османської імперії це золота доба, пік могутності. Її володіння простягаються від Відня до Персії, від Єгипту до Кавказу. Її армія, очолювана непереможними яничарами, особистою гвардією султана, вихованою для війни з дитинства, наводить жах на всю Європу. А її флот, о, її флот – це була окрема гордість падишаха. Сотні бойових кораблів, справжніх дерев'яних левіафанів, патрулювали все Середземномор'я і повністю, абсолютно контролювали Чорне море, яке турки зверхньо називали Караденіз, своїм внутрішнім озером. Будь-який чужий корабель, що заходив у його води без дозволу Стамбула, вважався приреченим.
Але що означала ця велич для українських земель? Для нас вона мала конкретне, жахливе ім'я – Кримське ханство. Хан був васалом османського султана, і цей васал справно платив данину своєму господарю. Але найстрашніша данина, яку він збирав, була не золотом чи хутром. Це був ясир, живий товар. Уявіть собі цю пекельну машину. Кілька разів на рік незліченні орди татарської кінноти, наче сарана, вривалися на наші землі. Вони не прагнули завоювати територію, їхня мета була іншою, значно страшнішою – полювання на людей. Вони палили села, вбивали старих і немічних, а молодих, здорових чоловіків, жінок і навіть дітей забирали в полон. Десятки тисяч людей щороку. Цей людський потік ішов на південь, до Криму, де у місті Кафа, нинішній Феодосії, розташовувався найбільший невільничий ринок тогочасного світу. Тут наших предків продавали наче худобу і розвозили по всій Османській імперії. Чоловіки потрапляли на каторги, на галери, де до кінця життя були прикуті до весел, жінки – в гареми. Це було систематичне, методичне знекровлення нації. І тут виникає логічне питання: а де ж була держава? Де був захист? Українські землі тоді входили до складу Речі Посполитої, величезної амбітної держави. Але Річ Посполита була колосом на глиняних ногах. Поки польські магнати сперечалися у Сеймі, поки король намагався втримати свою хистку владу, південні кордони палали. Для Варшави це була далека незручна проблема. Вони воліли відкуповуватися від хана упоминками, тобто даниною. Але це лише розпалювало апетити хижака. І ось у цьому вогняному казані, на самісінькому краю дикого поля, де життя не вартувало нічого і виживали лише найсильніші, народилася єдина сила, здатна дати відсіч – Запорозька Січ. Спочатку козаки дійсно лише оборонялися. Вони будували укріплення, перехоплювали татарські загони, відбивали полонених. Але дуже скоро вони зрозуміли одну просту гранітну істину – оборона – це шлях у небуття. Ти можеш виграти 100 битв біля свого порогу, але програєш війну, бо ворог все одно повернеться. Єдиний спосіб виграти – це перенести війну на територію ворога, бити туди, де він не чекає, бити в саме його серце. Але як? Як сухопутні воїни, народжені в степу, могли кинути виклик володарці морів? У них не було ні верфей, ні адміралів, ні важких кораблів, здатних протистояти турецьким галерам. Здавалося, це самогубство, але козаки знайшли рішення.
Геніальне у своїй простоті і смертоносне у своїй ефективності. Відповідь народилася не в королівських кабінетах, а в тихих заплавах Великого Лугу. Вона ховалася в заростях очерету, і ім'я їй – чайка. Щоб зрозуміти, чому козацька чайка стала нічним жахом для османського флоту, потрібно викинути з голови звичний образ корабля. Це не була зменшена копія турецької галери чи європейського галеона. Чайка – це зброя, створена для абсолютно іншого типу війни. Це зброя асиметричного бою, втілення козацького духу, хитрого, зухвалого і смертельно небезпечного. Уявіть собі довгий вузький човен, метрів 15-20 завдовжки, зроблений з одного цільного стовбура верби або липи, який видовбували і розширювали, обдаючи парою. По бортах до нього кріпили додаткові дошки, нарощуючи висоту. Але ось головний секрет: по всьому периметру човна кріпився пояс з товстих в'язанок сухого очерету. Це геніальне рішення вирішувало одразу кілька завдань. По-перше, цей очеретяний панцир робив чайку практично непотоплюваною. Навіть якщо човен набирав повно води, він залишався на плаву як поплавок. По-друге, він чудово маскував. Здалеку флотилія чайок нагадувала просто плавні, острівці очерету, що дрейфують по воді. І по-третє, найважливіше, цей пояс робив силует чайки неймовірно низьким. Коли козаки бачили на горизонті турецьку ескадру, вони просто знімали щоглу з вітрилом і ховали її. На воді залишався лише низький борт, який ховався за найменшими хвилями. Турецькі спостерігачі з високих палуб своїх галер просто не бачили їх, поки не ставало занадто пізно. Але непомітність була лише половиною справи. Іншою перевагою була маневреність. Величезні турецькі галери повністю залежали від вітру. В штиль вони ставали незграбними, неповороткими мішенями. А чайка мала до 20 пар весел. 50-70 козаків на борту могли гребти проти вітру, проти течії, розвертатися практично на місці. Вони могли заходити в мілкі лимани і гирла річок, куди громіздкі галери навіть не ризикували потикатися. Це була тактика вовчої зграї проти неповороткого ведмедя. І, звичайно, озброєння. Кожна чайка несла на борту кілька легких гармат, фальконетів. Вони не могли пробити товсті борти турецьких флагманів, але цього й не було потрібно. Козаки стріляли не в корпус, а в живу силу на палубі та в оснастку. Один вдалий постріл картеччю міг вивести з ладу половину команди веслувальників-невільників або перебити канати, що тримали вітрила. А коли ворожий корабель втрачав хід, починалося найстрашніше. Чайки, наче зграя піраній, з усіх боків оточували жертву, закидаючи її гаками.
І тоді козаки йшли на абордаж. У ближньому бою, на тісній палубі, де яничари не могли використати свою чисельну перевагу, козакам не було рівних. Шабля, пістоль і люта рішучість – ось їхня головна зброя. На чолі цих морських походів на початку XVII століття постала постать, що стала легендою. Петро Конашевич Сагайдачний. Це був не просто відчайдушний отаман, це був геніальний стратег і далекоглядний політик. Він зрозумів, що хаотичні набіги – це марна трата сил. Потрібна система, потрібна стратегія, яка б била по найболючіших точках імперії. Він перетворив козацький флот з партизанського загону на регулярну, дисципліновану армію. Він ввів залізну дисципліну. За вживання горілки під час походу – смерть. Він особисто розробляв маршрути, вивчав карти течій і вітрів. І він поставив перед козацтвом нову, небачену досі мету. Не просто грабунок, а війна на знищення економічної та військової могутності ворога на морі. Першими цілями стали турецькі фортеці на узбережжі – Трапезунд, Синоп, Варна, багаті портові міста, ключові вузли морської торгівлі імперії. Козаки з'являлися раптово, на світанку. Вони спалювали флот, що стояв у гавані, руйнували укріплення, захоплювали неймовірні багатства і так само раптово зникали. Турецькі гарнізони були в паніці. Вони не розуміли, звідки приходить ця біда. Вони посилали гінців до Стамбула, благаючи про допомогу. Султан відправляв ескадри, але ті поверталися ні з чим. Чайки розчинялися в морі, наче привиди. Але головною метою Сагайдачного був не грабунок. Головною метою була відплата і справедливість. І ця справедливість мала своє ім'я – Кафа. Це місто було не просто фортецею, це було серце работоргівлі, справжнє пекло на землі. Саме сюди зганяли десятки тисяч українських невільників. Звільнити Кафу означало не просто завдати удару по ворогу. Це означало завдати удару по самій ідеї, що українців можна безкарно продавати в рабство. У 1616 році Сагайдачний зібрав величезний на той час флот, понад 150 чайок, 7,5 тисяч козаків. Вони перетнули море, вночі підійшли до міста, зняли вартових і штурмом взяли неприступну фортецю. Вони знищили 14-тисячний турецький гарнізон, спалили флот і, найголовніше, звільнили тисячі невільників. Уявіть собі цю сцену. Люди, які вже втратили будь-яку надію, які роками страждали в кайданах, раптом бачать, як до них вриваються їхні брати по крові з шаблями в руках і дарують їм волю. Це був не просто військовий тріумф, це був акт вищої історичної справедливості. Це був день, коли козацтво заявило на весь світ: ми не жертви, ми месники, і ми прийдемо за кожною сльозою нашої землі. Падіння Кафи стало для Стамбула гучним ляпасом. Це було не просто військове фіаско, це було приниження.
Степові щури, як зневажливо називали козаків османські вельможі, зруйнували одне з найважливіших міст імперії. Султан Ахмед І був у люті. Він наказав своєму головному адміралу зібрати весь флот, знайти і знищити зухвальців. Величезна ескадра, справжня армада, вийшла в Чорне море з єдиною метою – стерти з лиця землі Запорозький флот. Турки перекрили гирло Дніпра, влаштувавши засідку біля Очаківської фортеці. Вони були впевнені, що козаки потрапили в пастку. Здавалося, доля Сагайдачного та його війська була вирішена. Але тут козаки знову продемонстрували свою неймовірну військову хитрість. Замість того, щоб прориватися з боєм через головний прохід, де на них чекали десятки важких галер, Сагайдачний повів свої чайки іншим шляхом. Вони знайшли вузьку протоку, практично непомітну, і буквально на руках, волоком, перетягнули свої легкі човни через піщану косу, обійшовши турецьку армаду з тилу. Уявіть собі здивування і жах османського адмірала, коли він дізнався, що козаки, яких він мав заблокувати, не просто втекли, а напали на турецькі фортеці в Криму, поки його флот безцільно стояв біля Дніпра. Вони знову розчинилися, знову вислизнули, залишивши могутню імперію ні з чим. Ця подія стала поворотною. У Стамбулі зрозуміли, що мають справу не з бандою розбійників. Вони мають справу з організованою, розумною і абсолютно безжальною військовою силою. І ця сила не збиралася зупинятися. Якщо раніше козаки діяли на периферії імперії, то тепер вони вирішили завдати удару в саме серце – в Стамбул. Похід на столицю Османської імперії – це щось на межі божевілля і геніальності. Це якби сьогодні невеликий загін спецпризначенців на моторних човнах вирішив атакувати столицю ядерної держави. Стамбул був не просто містом, це була найбільша і найкраще укріплена фортеця тогочасного світу. Його захищали потужні стіни, тисячі яничарів і, звісно, весь імперський флот. Напасти на нього означало підписати собі смертний вирок. Але козаки це зробили кілька разів. У 1615 році, ще до падіння Кафи, 80 козацьких чайок під проводом Сагайдачного увійшли в Босфор. Вони пройшли повз усі берегові батареї, спалили гавані Мізевну та Архіоку, фактично передмістя Стамбула. У столиці почалася неймовірна паніка. Торговці закривали крамниці, люди ховалися по домівках. Султан, побачивши з вікон свого палацу Топкапи дим над містом, в люті наказав негайно відправити за козаками погоню.
Весь флот, що був у гавані, кинувся навздогін. І тут козаки знову показали, хто є справжнім господарем на морі. Вони дозволили турецькій армаді наздогнати себе у відкритому морі, а потім, використовуючи свою перевагу в маневреності, розгромили її. Вони захопили кілька галер, взяли в полон головного адмірала і з тріумфом повернулися на Січ. Але апогеєм козацької зухвалості став похід 1620 року. Цього разу вони не просто спалили передмістя, вони висадили десант безпосередньо в європейській частині Стамбула. Козаки грабували розкішні вілли османських пашів, розташовані прямо на березі Босфору. Вони демонстрували повну безкарність. Це був не просто військовий рейд, це було послання. Послання, написане пустія, послання, написане вогнем і сталлю. Воно говорило: ми можемо дістати вас будь-де. Немає місця, де ви були б у безпеці. Ваша велич – це ілюзія. І саме тоді народився той самий страх, що не давав султану спати. Історики пишуть, що султан Осман II, молодий і амбітний правитель, був настільки розлючений і наляканий, що віддав наказ стратити кількох своїх візирів за нездатність захистити столицю. Він почав боятися ночувати в палаці Топкапи, що стоїть на самому березі, і переїжджав на ніч до палаців, розташованих далі від води, в азійській частині міста. Це був психологічний злам. Володар світу почав боятися тіней на воді. Козаки перетворили Чорне море, внутрішнє озеро імперії, на її найбільшу вразливість. Ефект від цих походів був колосальним. По-перше, вони підірвали економіку Османської імперії. Торгівля на Чорному морі була практично паралізована. Купці боялися виходити в море. Страхові ставки злетіли до небес. По-друге, це був потужний удар по репутації. Міф про непереможність османського флоту був зруйнований. Європейські посли в Стамбулі із подивом і захопленням писали у своїх звітах про неймовірну сміливість козаків. Про них почали говорити при королівських дворах. Козацтво перетворилося з регіональної проблеми на геополітичний фактор. І по-третє, найголовніше, ці походи давали надію. Кожен звільнений невільник, кожна спалена турецька галера, кожна звістка про паніку в Стамбулі розносилася по всій Україні, вселяючи в людей віру в те, що опір можливий, що відплата неминуча. Козацькі чайки несли на своїх веслах не лише смерть ворогам, а й надію для мільйонів. Вони стали символом того, що навіть найменший і найзнедоленіший може кинути виклик наймогутнішому тирану і перемогти.
Так у чому ж був головний секрет непереможності козацького флоту? Чи лише в геніальній конструкції чайки? Чи тільки у військовому таланті Сагайдачного? Ні. Це все було важливим, але вторинним. Фундамент їхніх перемог був значно глибшим. Секрет був у дусі. Це був дух людей, які не мали чого втрачати, окрім своїх кайданів, і могли здобути цілий світ. Для османського яничара війна була професією, способом заробити гроші і славу. Для козака війна була самим життям. Це була помста за спалену хату, за забрану в ясир сестру, за вбитого батька. Кожен удар шаблі, кожен постріл з фальконета був заряджений не порохом, а лютою, концентрованою ненавистю і жагою до справедливості. Вони перетворили свою слабкість, відсутність великих кораблів і незліченних ресурсів на свою найбільшу силу. Вони були швидкими, непередбачуваними, зухвалими. Вони билися не за наказом султана, а за покликом власного серця. І це наш найважливіший історичний вирок і заповіт. Коли велетенська, неповоротка, самовпевнена імперія вважає тебе незначною проблемою на кордонах, єдиний шлях до перемоги – це асиметрична відповідь. Бити не в лоб, де ворог сильний, а в його найболючіші, найнесподіваніші місця. Бити так, щоб запалало під стінами самого його Кремля, самого його серця, щоб його велич виявилася картонною декорацією, а його могутність – роздутою мильною бульбашкою. Козацькі чайки – це не просто історичний артефакт, це символ. Це наші Нептуни та морські дрони 17 століття. Це зброя вільного народу проти імперії рабів. Історія не повторюється дослівно, але вона завжди римується. І сьогодні, через 400 років, ми бачимо ті самі рими. Знову велетенська імперія, що вважала Чорне море своїм, знову її громісткий неповороткий флот. І знову українські чайки нового покоління, народжені генієм і відвагою вільного народу, палять ворожі кораблі і перетворюють міф про їхню непереможність на попіл. Вороги змінюють імена, імперії змінюють прапори, зброя стає досконалішою. Але суть боротьби залишається незмінною. Це вічна битва між волею і рабством, між зухвалістю вільних і пихою тиранів. І в цій битві ми маємо потужну зброю, викувану століттями. Це наша пам'ять. Пам'ять про те, хто ми є. Ми не вічні жертви. Ми нащадки тих, хто змусив тремтіти султана у власному палаці. І цей дух нікуди не зник. Він у наших жилах. Головне – пам'ятати про це і діяти. Дякую, що пройшли цей шлях з козацькими хроніками. Якщо ви відчуваєте, як у ваших жилах прокидається ця козацька кров, підписуйтесь на наш канал і дзвоніть у дзвін, щоб не пропустити наступну битву нашої міфологічної війни. А в коментарях напишіть, про який ще подвиг наших предків, на вашу думку, вороги хочуть, щоб ми забули назавжди.